Вишиванку одягну я на щастя, як захист та святий оберіг. Нехай не застануть у дорозі напасті, нехай не вдарять хвилі злі. І чарівна та вишиванка нехай мене захистить від бід. Той візерунок, що дозрів зранку, з тим узором зберігає мене він. У вишиванці не страшні загрози, злі зуби не хапнуть мене, не наздоженуть вже люті морози, намір злий пройде повз тебе. Вишиванка рідна, ну хіба не диво? В ній ходити модно, стильно і красиво, в ній душі наснага, материнська ласка. Це митецький витвір, з твоїм днем, краса і казка. Вишиванка – це невід'ємна частина не тільки української культури, а й окраса душі. Нехай ваша вишиванка зігріває вам душу, дає відчуття національної духовності і високої морально-етичної культури. Вітаю вас із сьогоднішнім святом, Днем вишиванки. Не забувайте про своє коріння, пам'ятайте про те, звідки всі ми прийшли. Національна пам'ять надзвичайно важлива, і тільки ми з вами можемо її зберегти та передати нащадкам. Нехай ваше життя буде барвистим, як цей чудовий день.